Дивіться, дівчатка, які гарні гречаники виходять. Дивіться. Супер просто. Фарш, гречка, морковка підсмажена на пательні, потім е, ці, цибулька підсмажена, чесничку, сольки і вперед. Добавила трошки водички, бо... А, масла ще добавила грам п'ятдесят, да. Це ще не присмажене. І от такі гарні, во, такі гарні виходять. Бомба просто. Тому рекомендую всім. І що головне? Що у нас головне, дівчата? Готувати з любов'ю. Якщо ти будеш любити готувати, то в тебе все буде виходити. Кожної, так не лише у мене, і всіх так. Я так думаю, дівчулечки мої, господарочки, хахатулечки. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо, хто як робить, пишемо рецепти, мені буду дуже вдячна вам. Так що так, дівчатка. Робимо гречаники, варимо картопельку чи макарошки і вперед. Смачного всім! Можна огірочки відкрити, можна помідорки. Це по вашому бажанню, я думаю. І, звичайно, вони будуть смакувати. Муа! Супер! Бажаю вам гарного настрою і всім нам миру. Найголовніше миру, а все буде. Все, дівчульки.